Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. Хочу показати вам свої книги по в'язанню. Я не можу сказати, яка найкраща для мене, вони є всі однаково корисні і цікаві. І перша книжка – це автори Раскутіна і Маркіна. Книга на російській мові, але видавництво Київ, рік 1968. Пишіть в коментарях, якими книгами ви користуєтесь, чи є у вас такі також книги тих часів. Дуже цікаво буде. Також автори, які були раніше, теж це цікаво. Пишіть, будь ласка. Значить, початок тут стандартний, як набирати петлі, підбирати спиці. Таке. Для початківців також це дуже корисно. Тут є найпростіші візерунки, як в'язати. До речі, і зараз ми в'яжемо багато в інтернеті таких візерунків. Як прибавляти петлі, ось є уроки. Тут 100 уроків. Такі візеруночки різні. Також є тут багато видів резинки. Ось французька резинка. Це ми пропустимо. Англійська резинка, гофрірована резинка, дуже цікава, напіванглійська. Також покажу вам моду того часу. Такі цікаві шапки, як на мене, кумедно виглядають, але в ті часи, мабуть, були на піку моду. Ну, дитяча шапочка ще так собі, а ось така цікава, не знаю, хто носив, можливо, наші бабусі, мами, можливо, дуже модна була. Але тут є не тільки такі шапки цікаві, а ось є, як в'язати берет. Можна брати це за основу і в'язати з козирьками. Чоловіча шапка.
Так, далі. Що у нас тут візерунки йдуть? Ну, для мене тут ця корисна книга, чим найкорисніше, це те, що тут є розрахунки про зменшення петель пройми, скоси плечей, як в'язати, зменшення петель по ростку. Ось, може, комусь буде цікаво, як зменшувати по краю пройми спинки. Можете зробити собі скріншот. І ось така інформація, схема зменшення петель по плечовому скосу. Для мене це є дуже корисна інформація. Також є, як в'язати розрізи для застіжок, для молній, кнопок. І ось цікава дуже інформація, як в'язати рукав вшивний. Це дуже корисна інформація. Виточки, я думаю, виточки зараз ніхто не в'яже, але не знаю. Також поділіться, будь ласка, в коментарях, чи в'яже хто зараз виточки. Також ось горловину як в'язати. Ну, тобто інформації дуже багато і дуже все так до дрібниць розписано. Є, звичайно, такі моменти якісь незрозумілі, але в цілому. Так, що я вам ще хотіла показати? А, ось таку кофтинку. Я думаю, це навіть зараз дуже сучасна кофтинка. Такий візерунок зустрічається в інтернеті, на Pinterest я бачила такий візерунок, і навіть у якоїсь в'язальщиці така вже зв'язана кофтинка. Якщо підібрати таку гарну пряжу, то буде навіть дуже гарна кофтина. Навіть тут є опис, як в'язати панчохи. Так, далі, що у нас тут є? Такі візерунки також зустрічаються в інтернеті. Як в'язати кут.
Також ось є, як в'язати горловину з В-подібну. Різні викройки. Також є опис візерунка коси. Тут вони називаються фасонний жгут. Снопики, інтересно, цікава назва. Снопики. Фасонний жгут, фасонний жгут номер 2. Ось також гарний візерунок, плетінка чи корзинка, навіть є така назва. Як в'язати юбки, спідниці. Що вам тут ще цікаво показати? Так, опис є, як в'язати реглан. Ось навіть, до речі, непоганий светр, але назва в нього спортивний светр. Чому спортивний, не зрозуміло. Тоді тут є, як прибавляти лінії реглана, формувати різні способи. Також ось светр, як звичайний буденний светр, називається спортивний. Так, різні орнаменти. Так, що вам ще цікаво показати? Так, ось цікава хустка. Вертикальні соти. До речі, я думаю, можна зв'язати такий, зняти майстер-клас по цим сотам. Дуже цікавий візерунок, він дуже щільний. Думаю, підійде для шапок, для дитячих речей. Вертикальні соти. До речі, як в'язати просто соти, є відео на каналі. Переглядайте, будь ласка, дуже актуальний візерунок, мені дуже подобається. Особливо з тонкої пряжі, якщо в'язати, то виходить такий досить і об'ємний виріб, і можна застосувати тонку пряжу. Такі різні рукавички з орнаментами.
Ну, також актуальні, я думаю, в наш час можна в'язати. Головні убори цікаві тут. Але на шапки, мабуть, була така мода. Може, хтось із мам і носив, наших мам, бабусь вже. До речі, сподобався мені такий светр або джемпер двохкольоровий. В планах є його зв'язати. І ось такий светр, декілька кольорів. Також є тут опис, і також мені подобаються ці дві моделі. У майбутньому, я думаю, ми зв'яжемо. Але в майбутньому поки що не обіцяю, що це буде в ближчий час. Ну, сукні, до речі, і непогані, не знаю. Якщо підібрати пряжу, цілком може бути. Так, далі йде опис кофтин, костюмів. Ось хочу показати зараз, щоб не пропустити. А ось орнаменти рукавичок, як в'язати. Але цікавить мене більше, також ще ось зупинюся, сукня є. Також, мені здається, це цікаво з орнаментом. Але найбільше мені подобається ось оця модель, опис светра, джемпера, як правильно сказати, із декількох кольорів. І цю кофтину я хочу зв'язати. Тому підписуйтесь, якщо вам також цікаво, в майбутньому обов'язково зв'яжемо. Далі йде опис, а ось орнаменти ще до сукні. Так, ну, далі йдуть описи просто.
Безцінна для мене, звичайно, є ось така книга Маргарити Максимової. Вона, я думаю, просто знахідка для початківців, але загострювати увагу я не буду на цій книжці. Якщо у вас буде можливість колись придбати таку книжку, і ви початківець, обов'язково купіть. А на каналі є відео, які я знімала по цій книжці. Вони про те, як в'язати втачний рукав, як в'язати пройму по спинці і попереду. Але книга, ну, мода також тут це цікаво, звичайно. До речі, цей светр непоганий. Чи джемпер, чи кофтина. Також є тут такі візерунки, які ми всі в'яжемо, і вони з інтернету. Також тут є, як набирати, зменшувати петлі, прибавлення, убавлення. Але основна корисність цієї книги – це викрійки. Ось вона основа з основ. Оце для початківця сама важливіша інформація. Так, ну що вам ще тут показати? Такі жилетки в'язали колись. Я думаю, така навіть і зараз буде актуальна. І ось горловина лодочка, як в'язати. Ну, така кофтина також літня може бути. Ну, саме цінне в цій книжці – це, звичайно, викрійки. Шапки, до речі, також зараз такі в'яжуть. Чоловічий светр навіть зараз нічого такий буде.
Ну і все на цьому. Так, далі. Ось іще в мене є така книга. Також рік видавництва 1976 рік, Харків, автори Співакова, Ніколаєнкова. Також вступ стандартний, спиці, пряжа, як набирати петлі. Але також саме основне тут це викрійка. Ось є опис, як в'язати реглан. Ну і багато корисностей. Покажу вам також моду. Це не цікаво, думаю. Але ось светри чоловічі навіть нічого. Такі синій гарний. Ось коричневий джемпер. Такий навіть нічого. Ось джемпер гарний. Оце так схоже на плюшеву пряжу чомусь мені, не знаю чому. Також ось непогана модель. Жіночий джемпер. Також тут викрійки. Такі моделі, я думаю, не цікаві, не актуальні вже. Але колись, мабуть, люди, наші мами і бабусі моднічали. <laughs> Цікавий сарафан. А написано юбка з бретельками. Схоже на дитячий, але модель старша. Цікаво. Так, ще є в мене така книжка, але я її не рекомендую. Вона мені не зрозуміла. Я думаю, вона зрозуміла тільки самій авторці. Коштує дорого, для початківців, як на мене, взагалі не підходить. Але в наших магазинах може бути в продажі, особливо в інтернет-магазинах, але я її не рекомендую.
Тому не витрачайте гроші. Краще знайдіть собі автора Маргариту Максимову, і це буде найкращий ваш вибір. Ще така книжка є для в'язання гачком. Автор Джейн Девіс. Для початківців рекомендую. Я сама по ній навчалася. Ще в мене не було доступу такого до інтернету. І це мій самий перший самовчитель в'язання гачком. 2012 рік. Клуб сімейного досуга. Ця книжка гарна, подобається мені. Вступ тут про пряжу, які види пряжі бувають, матеріали. Але ось чітко показано, як набирати петлі, повітряна петля, які бувають, стовпчики, стовпчики без накиду, з накидом. Тут детально написано, якщо хтось вчиться не по відеоуроках, а подобається в книжковому форматі, то ця книга дуже гарна. Я рекомендую. Є простіші візерунки тут, як набирати. Вони також є основою для інших візерунків, складніших. Все тут є і галочки, і сіточки, і з двома накидами, стовпчиками, стовпчики з накидами, і ось віконця різні. Ну, тобто ця книжка корисна. Ракушки, ось шеврони, зубчики і волни. Також дуже гарно все схематично написано, чітко. Опис. Книга корисна. Пишіть, будь ласка, коментарі, якими книгами ви користуєтеся, чи є у вас такі також старовинні вінтажні книги. До зустрічі!